Доброго дня! З 1 квітня впроваджуються нові зміни щодо реєстрації консультацій до системи ЕСОЗ згідно листа роз'яснення за березень місяць. Відповідно, тепер необхідно заповнювати дату та час початку консультації, дату та час закінчення консультації. Спробуємо заповнити дану інформацію в системі МедЕйр. Отже, нами з вами було вже проведено ідентифікацію та пошук нашого пацієнта. Для даного пацієнта було зареєстровано епізод медичної допомоги, та далі ми заповнюємо інформацію щодо його консультації. Раніше ми з вами вказували дату та час проведення самої консультації. Тепер в картці консультації наявні нові поля. Вони називаються дата початку, дата закінчення. Яка інформація заповнюється в даних полях? Дата початку фактично є дата, коли було розпочато нашу консультацію. Як приклад, якщо пацієнт був записаний на прийом на 9 годину 30 хвилин, відповідно дата та час початку у нас 9 година 30 хвилин. Далі відбувається надання консультації пацієнту. Відповідно, кожен лікар може надавати консультацію по тривалості різну. 10 хвилин, 15 хвилин, 20 хвилин, 30 хвилин або інший час надання консультації. Тому після того, як ми надали пацієнту консультацію, ми зазначаємо дату закінчення. Відповідно, заповнюємо поле «Дата закінчення». Наприклад, ми надавали пацієнту консультацію 15 хвилин. Відповідно, заповнюємо інформацію «Дата закінчення» 9 година 45 хвилин. Таким чином, ми фіксуємо інформацію: дата початку консультації, дата закінчення. Далі вся інформація заповнюється так, як і раніше. Вказується інформація щодо діагнозу, проведених послуг, та далі вона реєструється до системи ЕСОЗ. Дякую всім за увагу. До побачення.